Родина Баришевських евакуаційним потягом із Харкова дісталася до Ужгорода ще навесні. Тоді їхнє рідне місто зазнало потужних бомбардувань і постало питання порятунку життя. Чоловік пішов до війська, а Анна разом зі своєю мамою і трьома дітьми приїхала на Закарпаття. Оселилися в одній зі шкіл на Ужгородщині. Вже там познайомилися із волонтерами із благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії.
Чоловік сказав: «Я воюю, а ти рятуй дітей». Бабуся наша спочатку казала, що не хоче нікуди їхати, а я ж їй, що без неї не поїду. От так ми разом усі й виїжджали. Було дуже важко. Ми не знали, куди слідує потяг. Так опинилися в школі в Концові. А коли почався навчальний процес, почали шукати житло. Ми довго шукали – 4 місяці, але в останній день вдалося знайти квартиру. Власниця чудова трапилася. Нам пощастило. Дякуємо «Карітасу», що зберігали до останнього за нами місце.
Нині сім'ї Баришевських вдалося орендувати житло в Ужгороді, адже двоє старших синів пішли до місцевої другої школи. У вересні оформили заявку на кеш-грант, а згодом отримали фінансову допомогу на оренду на 3 місяці. Нині в гості до харківсько-ужгородської родини із подарунками та найнеобхіднішим навідуються представники «Карітасу».
Є така програма кеш-грант, тобто людині надається, якщо вона подає цю заявку, реєструється у нас у системі на відшкодування частково суми житла. Значить, сім'я Ані Баришевської так само подала цю заявочку, вона пройшла цей момент, знайшли собі квартиру і змогли щомісячно 7 тисяч гривень протягом 3 місяців їм оплачувати. Так, у нас 11 сімей завдяки цьому кешгранту отримали можливість. На превеликий жаль, завершилася вона 30 вересня. Людям важко, вони в чужому місці, вони цей. І сподіваємося, що програма продовжиться, поки не закінчилася війна.
Бабусі на Закарпатті вдалося підлікуватися та пройти реабілітацію після пережитого стресу. А ще родина прихистила кота. У благодійному фонді сподіваються і надалі мати змогу підтримувати не тільки цю, але й решту підопічних родин, які змушені були тікати від війни.
Бабуся, спілкуючись сьогодні з нею, то повідомила, що, відповідаючи своїй подрузі, де ти тепер знаходишся на даний момент, вона відповіла: вдома. І це, я думаю, на сьогодні цей непростий для України і цілого світу час, коли люди можуть знайти своє помешкання, можуть знайти певний прихисток. Сьогодні тут, в нас на Закарпатті, дуже тішуся, що ми, власне, з нашим благодійним фондом можемо сьогодні конкретно допомагати людям.
А поки найменшій Марусі шукають вільне місце в садочку, родина й сама допомагає волонтерам «Карітасу». У фонді ж сподіваються зініціювати продовження програми кеш-грантів на рік 2023 і нині продовжують опікуватися чотирма прихистками для переселенців.